На дворі січень, але прийшло тепло, і мені почало надходити дуже багато запитань, чи можна вже обрізати дерева. Моя відповідь така: і так, і ні. І зараз вам все поясню. По-перше, чому не бажано взимку обрізати плодові дерева, навіть якщо прийшла тимчасова відлига. Дерево у цю пору року ще спить, тому після обрізки гілок рани не будуть загоюватися, а у лютому ще обов'язково можуть бути морози. І навіть якщо ви зрізи обробите садовою замазкою, вони можуть замерзнути, що призведе до пошкодження живих тканин рослини, а це в свою чергу призведе до появи некрозів. Особливо це стосується обрізки персика та черешні, а також, зважаючи на високу вологість і низьку температуру, існує велика вирогідність проникнення інфекції у зрізи. Тому я обрізаю свої плодові дерева на початку березня, тому що я хочу, щоб мої дерева росли довго, були здоровими і радували великим врожаєм. Ну і по-друге, як зараз можна обрізати дерева, а точніше, кому зараз можна їх обрізати? Можна це робити тим людям, хто живе більш у південних регіонах, і морозів вже не буде до березня. Також можуть обрізати ті, кому важливо, по-перше, щоб дерево було обрізане, а не здоров'я та довголіття самого дерева. Ну і також тим, хто обрізкою дерев заробляє гроші, їм все одно коли обрізати. Головне, щоб платили. А доглядати за деревом потім вам. Тому вибір завжди за вами. Або обрізати по сезону вчасно і не мати ризиків і проблем з деревами, або обрізати взимку, тому що є час, і будь-як буде. Напишіть у коментарях, коли ви плануєте обрізати дерева.